Добрий ранок, да? О? Каже, добрий ранок. Я ще не снідав. Опа! А потім, каже, піду гулять. Да? Опа. Да, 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 да. Да. Опа. Це зарядка така у нас, да? Да. Ну. <laughs> Отак. Отак. Ось так. Отак. Опа. Опа. І що це робиться? п'ятнадцять хвилин поспали. Так? Фух. І все? А? Де Святик? Де Святик? Ку-ку. Ку-ку. Хто там бульбашки пускає? Де? Опа. Потя. Да, потягушечки. Да. Ось так. Сам беру вже іграшку, так? Каже, я вже великий, я підріс. Ось так. І сам себе забавляю. Да, Свят? Святік? І носки вже сам знімаю. Да? Ось так. Да. Мій хороший. Отак. А? Скажи. Отак. О, ти по мені лупиш. Я тобі тут як стіна. Да, ось так. Так. Мама сказала, що в нас денний сон був дуже великий вчора. Тому сьогодні ми його трішки скоротимо. Да? Будемо гулять.
Взяла собі пару палочок бамбуку, не встигла поснідати, так щось капризничав. І я бігом його винесла на вулицю. І зараз а, дивиться вверх, поки що не закривала. Покатаємося. А я перекушу, потім візьму, побіжу, як він засне, кави зробить. Віка каже, що ми вчора, ну довго, ми чотири години, навіть трішки більше він спав. То на вулиці, а потім на веранді. І потім давав жару вночі. Не хотів спати, балакав, да? І зараз гуляє. Е, трішки почав дрімати у хаті, а потім розкапризничався, думаю, та пішли на вулицю. Ну і оце ми тепер гулять будемо тут. Да? М-м. Дивиться. Гуляй. Мені чим довше ти погуляєш на повітрі, тим краще. А щоб поспав, може, годинку-півтори. Ото коли заснеш, я перевдягнусь, зроблю собі кави і отут повигрібаю, може, деякі листочки. <laughs> Наче він мені оце дивиться на мене, наче понімає, що я говорю, розуміє. Ну, поїхали там по стежиці поїздимо. І тут поїздимо. Ой, зачепились.
Відкрила навстіж двері, зробила собі каву. Фендя красавиця на кроваті, а я йду швиденько, там двері в мене відчинені. Ой, окуляри тут лежать, мікрофон тут лежить, все приготувала. Ось двері відкриті. Тихо, наче я тут поп'ю каву швиденько. Ну, бачите, отам каша рисова з маслом. Хто її їсть? Ворони їли. Оце такий у нас сірий, балуваний. Так я його й сама балую. Що ти? Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Що ти потягуєшся? Ти, мабуть, і не голодний, я оце знаю. Бо ти такий, ану, будеш їсти. Он дивіться, що робиться. А? Це пів тівтєлі я йому винесла. А, томат з, з, мас... з сметаною. Ану, їси? Ну, не голодний, я бачу, що понюхав, чи смачне, чи ні. Ага, ну, звичайно, я помию. Ну, давай.
Їж, а коробочку викину. Що, Фенді там тебе <laughs> не чіпає, вона спить. Ой, яке ти чудо. Таке вже чудо. Ага, все, ну доїдай сам. Ой, я потім візьму тряпочку і помию. Ну, хоч поїв. Ну, не знаю, ще й типів винести. Чи ввечері прийде ще? Кабан. Ти кабан? Сірий. Тебе врятували. Бачите, вушка які ж мазала йому, Боже. Він потім, мабуть, місяців два до мене не приходив, сердився. Але ж вушка хороші стали. Доїдає. О, бачиш, який хороший. А я йому один раз давала печенюшку, ну, печиво, так він не захотів. Ага. А все, що стосується риби, м'яса, це ми будемо їсти. Да? Сірий? Сірий. Красавчик. Оце як буде сидіть, значить не наївся, тоді винесу. А якщо піде, оце так хвилин десять, значить уже все. Бо його ж годую не тільки я. І сусіди, чий він годують, і оці сусіди годують, він не їхній. Алла так його і навіть лікувала теж, давала йому ліки, ну, таблетки. Забула від чого, від... О, ну все, все, дивіться. Пішов. Від кліща давала. Ну, сама говорила, о, потягнувся. Дума, що більше нічого не дам. Та я б дала, аби ти їв. Ну, пішов. Красавчик. О, ось так. Ага. Ти оце як отак царапкається, царапкається. Колись моя бабуся казала, царапкається на вітер. О, дивіться як. Ой, гарний же ти. Оце Святік підросте, буде тебе тягати. Я, я уявляю, як я в дитинстві, <laughs> мабуть. О, все, запригнув. І пішов.
Простелила вже ряднинку і поставлю тут малюка. Я хочу тут листочки оці трішки повигрібати.
Вони, звичайно, може, іще насипляться, а може й ні. Тому це я трішечки хоч отут навесні теж їх важко відціля вибирати. Що перегниє, а що й не перегниє. У мене є, десь у мене був такий ще кращий оцього тризубчика. Ну, я зараз спробую цим, якщо воно вигрібає, а ні, то вручну. Так, як же ж його тоді правильно? Воно виходить тут наверху мало, бачите? А отак отут погребтися. Угу. Я вчора тут бачила, ну там братки квітують, а ось під листям тут <laughs> теж є, але вже відквітували. Так. Ну, це я таким буду займатись. Ну, хоч оце, може, пройду. Ми спимо. На дворі йому добре спиться. Так. Зараз оце треба підтягнути сюди ближче, раз воно від тіля гребеться. Це може згодиться ще. Так. Опа. Оце зарядка і для спини, і для колін, і для мускулів. Ой, господі. Так.
Що я тут камінці позабираю ще відсіля, вони вже тут не потрібні. Воно розрослося добре, то в мене тут було мало його, і воно було так собі. А зараз камінці можна на ту перенести. Ну, їх треба, щоб дощик помив. Я десь покладу. Так, це закрито. Листочки в основному вибрала. І так я буду і далі вибирати. Не знаю, може між етими, ой, ось зірвала знову. Між полуницею закопаю листочки. Так, товчеться. Да, втовкнула. О, а чи прийметься, побачимо. Ну і так я буду продовжувати, малеча спить. Покажу. Ну, я думаю, я оцей ряд закінчу.
Думаю, замульчую я трішки отут полуничку. Ну і оце йду, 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 доходжу вже оцей ряд до кінця. І трішки прикриваю полуничку. І дивіться, що я знаходжу. Боже, тридцяте листопада. Подивіться. А? Ну, звичайно, вона ж не визріє. Ой, як шкода. Зараз я поставлю тут якусь паличку. Хай доживе до весни. Я тебе буду поливати. Я тебе удобрю перегнойчиком чи чимсь. Дивіться, яка краса в кінці листопада.
Я навіть трішки підпушила, і оце я тут листя прибрала. Однесла на полуницю, між рядочками засипала і <laughs> трішки притоптала. Перегниє, навесні щось прикопаю. І у мене що лишилось? У мене лишилось двадцять хвилин часу, і треба забирати додому вже. І лишилось у мене, зараз скажу скільки, і три метри мені пройти отуди. Тут метр я пройшла, а три метри, то я швиденько зараз від тиля позгрібаю, і все на цьому. Ну, це так. Тепер чистенько. Ну, там десь під кущиками є листочки. Буде час, може, завтра вийду, щось зроблю. А не буде, хай поки так. Ну, у цього вже тут, ну, дивіться ж, краса, я її так люблю, цю іберійку. Дуже люблю.
Ну все, я закінчила. Трішки там за флоксами листя лишилося. Ну, мені вже нема коли, мені треба годувати малявочку і щоб він прокидався. Ну так, чистенько, ця, цей бік мені подобається.
Все, походимо. Як візьму на ручки. Ой, ти тут як космонавт. Так. Хоч хвилин п'ять походимо. Не ж бабулі? Опа! Отак. Ось я. Каже, там я спав. Да? Спав? А де листочки? Нема, каже, листочки. Бабуля там наводила порядки, поки ти спав. Ще походимо. Так не надо. Співаю. Ой. Ну, що гуляє, гуляє. Всі гуляємо. Да? Да. Вона я щекла я, я, я.